Ворожі безпілотники атакували Харківщину. Російська армія завдала по Харкову та передмістю близько десяти ударів. Пошкоджено вісім житлових будинків, зруйнований навчальний заклад та С Т О. Згоріли чотири автомобілі, з них два службові, господарча споруда та гараж. Постраждалих, на щастя, немає. Подробиці далі від Тетяни Доцяк.
Ворожі безпілотники залетіли на Харківщину близько двадцять другої ночі, кружляли над містом. Їхні характерні звуки було чути у різних районах Харкова. Пролунали вибухи, однак в облвійськадміністрації повідомили, що це була успішна робота української П П О. Однак вже близько опівночі, а потім і о першій годині ночі пролунала чергова серія вибухів. Росія обстріляла передмістя Харкова та завдала ударів по Шевченківському і Основ'янському районах Харкова.
Я на девятом этаже был, как раз в это время на улице, на балконе был. Ну, я видел, как этот э, дрон летел, э, ну, на взлет вот так шел, потом остановился и вертикально сразу вниз этот самый. А вот это только сейчас утром смотрю, куда оно прилетело.
В результаті ударів пошкоджено низку житлових будинків у приватному секторі, зруйновані верхні поверхи коледжа, загорілося С Т О, палали автомобілі. Загалом через влучання шахедів по місту сталося п'ять пожеж. Найбільше займання було в Основ'янському районі на С Т О.
На місці події працювало дванадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки, близько сімдесяти чоловік особового складу Д С Н С. Загальна площа пожежі склала близько тисячі квадратних метрів. Існувала загроза розповсюдження полум'я на інші житлові будинки, які розташовані впритул. О третій п'ятдесят пожежу було локалізовано.
Всі ці дрони були запущені з прилеглої до Харківської області території Р Ф. Інформації про травмованих або загиблих осіб немає. Удари були по цивільній інфраструктурі, зокрема по житловим будинкам.
До медиків звернулися восьмеро жителів з гострою реакцією на стрес. Серед них двоє дітей. Їм надали допомогу на місці, повідомив начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. На місці працюють слідчі, розпочато слідство за статтею порушення законів та звичаїв війни. Тетяна Доцяк, Олександр Бринза, Факти I C T V. Єдині новини.